Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Вітаю, Вадиме! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, хочеться поговорити про дуже незвичну ситуацію, яка сталася у ніч на 10 вересня, а власне те, що на територію Польщі та деяких інших країн залетіли російські шахеди. Так, вони летіли через Україну, причому в немалій кількості. За деякими даними, на територію Польщі влетіло біля 20 шахедів. Так, і, власне кажучи, Польща підняла винищувачі різних класів, почала відводити від кордону деяку військову техніку. Навіть літак з Нідерландів полетів збивати шахеди в Польщу. От загалом, а що це було? Чому от ворожі дрони ще й в такій кількості, раніше ж такого не було, залетіли на такі європейські країни?
Все те, що ми бачили вчора вночі, це такий собі пробний шар Володимира Путіна, який пробує подивитися з однієї сторони, наскільки він може пересунути червоні лінії по відношенню до НАТО. І тут багато в чому все буде залежати від того, яка відповідь, яка реакція буде від Дональда Трампа. Не від європейців, не від керівника НАТО, а безпосередньо від Дональда Трампа. Тому що якщо в нього буде жорстка відповідь, початок санкцій там, і так далі, і так далі, Путін навряд чи спробує далі рухатися в сторону ескалації конфлікту і спроби запускати шахеди по Фінляндії, Литві, Латвії, Естонії і так далі, і так далі. Якщо ж буде, в принципі, мовчання і якась така мінімалістична реакція, з моєї точки зору, існує висока вірогідність, що подібні атаки будуть повторюватися. Друга ціль, яка була поставлена Путіним перед, наскільки я розумію, військовим керівництвом Російської Федерації, полягає в тому, щоб спробувати завдяки таким атакам створити хаотизацію всередині польського суспільства і польського політикуму, що не менш важливо. Ми всі розуміємо про те, що ситуація в Польщі де-факто 50 на 50, є дві політичні сили, які між собою так чи інакше розділили основну частину електората, і спроба зараз ввести додатковий фактор для хаотизації для росіян вкрай потрібна, і вона вкрай для них цікава на сьогоднішній день. Ну і зрештою, треба розуміти, що поки що ми не знаємо відповіді на питання, чи був повідомлений Китай про подібну атаку. Тому що якщо він був, це одна історія, це набагато глобальніша гра, якщо не був, то в принципі це зовсім інша гра. Тому от маємо от на сьогоднішній момент за попередніми, скажімо так, даними, от такі от виставки ми можемо сказати. Але зараз ми знаходимося в той момент, коли ми з вами розмовляємо, ситуація тільки розвивається, і ми будемо бачити якусь там більшу картину буквально через кілька днів. Єдине, що я хотів би додати наприкінці відповіді на це питання, це те, що в українському суспільстві, українське експертне середовище, ну я не говорю про Фейсбук в найширшому значенні цього слова, ну, в принципі, просто хіба що там яд не пускали про те, що які поляки гади, що не захотіли оголошувати війну Російській Федерації. Я хотів би просто, щоб всі чітко зрозуміли, ніхто не буде оголошувати війну Російській Федерації на цьому етапі. Ні поляки, ні європейці, ні американці, вони не збираються воювати з росіянами. І тому, коли ми подібні речі там питаємо самих себе, ми повинні просто трошечки включати логіку, коли ми про це говоримо.
Ви сказали, що Китай, можливо, не знав про це, а в разі, якщо Китай не був проінформований, то Путін може отримати по шапці від Сі?
Ну, я б не хотів би, щоб ми примітивізували стосунки Трамп і Путін.
Ну, я розумію так, що це таке формулювання, але все ж.
Да. Тому в даному випадку це, з моєї точки зору, в принципі, логіка Путіна і логіка російського воєнного керівництва полягає в тому, що Європа дуже слабка, Європа ніяк не відповість, і можна буде полякати Європу і просувати головну тезу про те, що переставайте допомагати Україні, і тоді у вас буде щастя. В принципі, це абсолютно примітивізація процесів. Я не думаю, що щось подібне відбудеться, хоча, звичайно, такі спроби росіяни будуть робити. Але, тим не менше, це от їхня логіка. Я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що Китай був проінформований, тим більше Китай зацікавлений в подібних діях, тому що для Китаю це ускладнює їхні переговори із європейцями, тому що європейці, ну, в принципі, можуть запитати, а навіщо нам тоді такий партнер, як Китай, якщо Китай натравлює на нас свого політичного союзника. Тому, напевно, все ж таки Китай не був проінформований, але Путін дав йому достатньо серйозний козир, тому що тепер Китай матиме вже більше можливостей для того, щоб в переговорах говорити: дивіться, я не знав про божевілля цієї людини, але я маю можливості його зупиняти. І, в принципі, тут, з моєї точки зору, Путін дещо розкрився для ударів, які на нього може зробити Китай через певний проміжок часу.
Ну, гаразд. Я пам'ятаю моменти, коли Путін тоді лякав ядерною зброєю, так, тоді Китай заявив, що це недопустима позиція. Ми дуже довго тоді не чули будь-якої риторики, яка взагалі пов'язана з словом «ядерна», так, від вищих представництв Росії. І от ви кажете, що Путін, якщо не повідомив Китай, відкрив себе для ударів. А, власне кажучи, в чому можуть полягати ці удари? Китай ще більш дешевше буде купувати сировину і впливати на Росію, чи перестане допомагати тіньово у військовому питанні? От що це може бути?
Ну, Китай не продає зброю Росії, це ми повинні чітко розуміти. Але при бажанні Китай має всі можливості зупинити російську економіку. Тобто, за великим рахунком, ускладнивши фінансові і логістичні ланцюги, можна зробити величезні удари по російській економіці. А на фоні того, що Китай стає покупцем, монопольним покупцем останньої надії російської нафти, це, звичайно, впливатиме на те, як вони можуть викручувати руку росіянам і говорити, що ми там те-то і те-то купувати не будемо. І там одночасно можна зависнути величезні обсяги нафти, що безумовно буде проблемою для Російської Федерації. Тому станом на зараз у Китаї якраз є достатньо багато важелів економічного впливу на те, що відбувається в Російській Федерації.
Хочу вас, пане Вадиме, запитати на таку річ. От ви правильно з однієї сторони абсолютно говорите, що не потрібно такі серйозні політичні процеси так робити примітивними, тому що це досить складні речі. Проте, от таке питання, я мав колись про це вже особисту розмову з друзями, ми от були думки такого плану. Ось, залетіли шахеди, так? Ви правильно сказали, що ніхто з країн Європи та й США, ну будь-яких взагалі країн, не хочуть починати війну, зрозуміло, тим паче війну з Росією. Але одне діло, можливо, я би зрозумів, якби залетіли ніби як випадково ворожі літаки, де знаходиться живий пілот, діючий військовослужбовець Російської Федерації, так і Європа з очевидних причин не збила, тому що це дійсно могло, ну, до межі між ними стосунки, так, зробити цей накал. Але тут летить безпілотник, без живої душі, порушує кордони, літає в районі тих же ж військових територій, підлітав не так далеко до аеропорту Жешува, який є одним з основних логістичних центрів для України. От в чому проблема просто взяти і збити всі ті безпілотники? В чому тут ескалація зі сторони Європи?
Ні, так вони і збивали шахіди. Тобто питання в тому, що вони дуже ефективно це робили, наскільки ми це розуміємо. Але вказівка була збивати шахіди, тому тут якраз протиріч немає. Поляки, в принципі, прийняли рішення про те, що вони будуть збивати ці безпілотники. Наступного разу, якщо цей раз буде, все-таки буде більш ефективно, але не треба забувати, що це для них перша взагалі подібна атака.
Ну, бо дійсно мені трошечки було, ну, не скажу, що смішно, але двояко читати реакцію генсека НАТО, так, Марка Рютте, про те, що Європа і НАТО довели, що можуть протидіяти російським повітряним атакам, але питання до вас залетіло трішки менше 20 шахедів, з яких ви збили всього лише 4, коли в Україну сотні, сотні щодня. Що ви будете робити, якщо прилетить 600-700 шахедів, я уявлення, чесно кажучи, не маю.
Ну, я думаю, що це питання А – навчання, Б в принципі, часу, коли все одно треба певний час для того, щоб це навчитися. Тому те, що сьогодні Володимир Зеленський зробив заяву і сказав про те, що ми готові вам допомогти, це насправді дуже хороша заява, і досвід України тут вкрай буде важливий для всієї Європи, не лише для Польщі.
Ну, на вашу думку, взагалі, ті заяви, які зробили офіційні особи Польщі, так, те, за який термін часу з моменту того, так, як шахеди перетнули повітряний простір по Польщі загалом, от як би ви оцінили реакцію на це?
Вони живуть в логіці політичній, вони живуть в політичній логіці майбутніх виборів, а не в логіці того, що можуть розпочатися серйозні бойові дії, ну, як мінімум повітряні з безпілотниками на території Польщі. Тобто вони не вважають, що це початок війни, це початок чогось більш глобального. Вони насправді праві, це так не являється. Вони мислять в категоріях того, що, що б я не сказав, треба розглядати з точки зору того, як на це зреагує або не зреагує мій виборець, і як я підставлюся або не підставлюсь під удар свого політичного супротивника. Це виключно політична передвиборча логіка, все те, що говорили сьогодні керівництво Польщі, як влада, так і опозиція.
Ну, гаразд. Поясніть тоді, будь ласка, з якої точки зору будь-який польський політик стає в невигідній стороні, якщо вони просто без роздумів, без нічого. Так, я з вами згідний, так, що це не є там оголошення акту війни, коли декілька безпілотників залітають, але от те, що ну, четверта стаття НАТО вони скликають, так, консультації. Консультації. Те, що, по суті, ну, одна з складових, так, яку ми четвертий рік уже чуємо також, хоча дійсно нам допомагають. В чому проблема? От взяти, просто почати збивати, взагалі ні в кого нічого не запитувати. Ну, невже якийсь поляк скаже, я проти?
Ми з вами про це. Ні, ми з вами щойно про це говорили. Вони ще не навчилися. Тобто, в принципі, ефективність приходить із навчанням, а навчання не буває з першого разу 100%. Це перший момент. Другий момент, всі соціологічні заміри в Польщі показують, що там готові воювати там менше 40% населення. І треба розуміти, що ці історії впливають на політиків. Тобто вони не готові до того, що вони готові говорити, що ми підтримуємо Україну, робити багато речей, але вони ще не готові перейти до етапу, коли стає зрозуміло, що в принципі війна є невідворотною. Тобто, якщо хтось із політиків зараз скаже, як Черчилль, про те, що да будь-який політик в Європі скаже про те, що я вам нічого не можу дати, крім крові, поту і сліз, в принципі, ця людина відразу ж падає в своєму рейтингу. І тому поки що ці політики живуть виключно в логіці виборів і логіці, яка передбачає змагання в телевізорі, а не в небі із шахедами.
Ну, до речі, все ж так, все-таки Польща почала більш активно проявляти дії. Так, вони на кордон з Білоруссю почали відправляти колони військових, адже в Білорусі днями розпочинається...
Вони
Що-що?
почали це робити раніше. Вони це почали робити під навчання Захід 2025.
Так, ну зараз вони посилення відправили.
І, власне, да, але треба, ні, ну, тобто це ще було до шахедів. І тут треба розуміти, звернути точніше увагу на дуже швидку реакцію Міністерства оборони Білорусі. Вони навіть заявили про те, що вони збили російські шахеди, дослівно російські, тобто вони навіть сказали, що російські. І вони навіть сказали про те, що вони передали певну інформацію полякам. Тобто Білорусь дуже чітко, однозначно попробувала дати зрозуміти Європі про те, що навчання Захід 2025 не буде проблемою для європейців. Вони не збираються грати в ці ігри, в які вони грали в 2022 році, і тому там можна не переживати. Тому тут дуже важливий насправді цей аспект, який зробили білоруси сьогодні, ну буквально з самого ранку.
Ну тут, пане Вадиме, якби до цього моменту так чимало аналітиків якраз то говорили про те, що Захід 2025 – це в певній мірі, не кажу про збройний конфлікт, так, але в певній мірі саме провокація до країн Європи, адже вони будуть проходити в переважній більшості на кордоні з європейськими країнами. І те, що заявила Білорусь, це мене теж особисто здивувало, так, що вони зразу російські, ні, ми збили, ми тут ні до чого. І з однієї сторони ми бачимо, так, як там Лукашенко четвертий рік намагається, от, як то кажуть, петляти і прямо не входити, так, у військові дії. Так, його територію використовують, так, фактично це проксі країна, проте сили Білорусі так не пускати для цього. А ось тут, от, ваша думка, чи не може бути це так само, як заяви в 22-му, коли Росія, ми просто проводимо навчання, ніякої загрози для України немає?
Ні, тоді таких заяв не було. Зараз треба зрозуміти, що є кілька відмінностей. Перша ключова відмінність в тому, що <clears throat> на Білорусь тисне Китай. Тобто Китаю не потрібно будь-які ускладнення. Ну, в всякому разі, до останнього часу не було помічено, щоб Китаю були потрібні ускладнення на кордонах із Європейським Союзом. Власне кажучи, ну тому я і вважаю, що Китай навряд чи був проінформований в цій ситуації. І швидка така заява білорусів говорить про те, що Лукашенко точно не хотів би повторення 2022 року. Погратися в гібридні війни, там, в навчання на кордонах – це одна історія. Коли шахеди прилітають До Польщі, до країни НАТО, до сусідів Білорусі, це зовсім інша історія. Тому ситуація кардинально помінялася, і я думаю, що станом на зараз Лукашенко якраз грає в гру, що я не буду сприяти росіянам в будь-яких ескалаціях на кордонах.
Ну, оскільки ми зачепили тему Білорусі, мене цікавить ваша думка. Мені один з гостей програми колись озвучував таку тезу, що Лукашенко загалом та й не проти зайняти місце Путіна, якщо така можливість буде.
Ну, така версія існує, але я думаю, що вона не менш фантастична, ніж історія про те, що наступником Путіна є Кадиров. Тобто, з моєї точки зору, це не більше, ніж красива фігура мовлення і не більше того. Єдине, коли ми говоримо про Путіна і Лукашенка, ми повинні розуміти, що справді у них є велике змагання, хто помре першим – Лукашенко чи Путін. І я тут ставлю на те, що Путін помре раніше, ніж Лукашенко. Але це зовсім не про те, що Лукашенко має шанс очолити союзну державу і стати керівником всієї Росії.
Ну, тим паче на таке робити ставки це цікаво. <laughs> Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, ось що мене цікавить. Так, ну, ви озвучили ту частину соцмереж, так, де говорили саме про те, що от Польща не хоче вступати у війну, але була ще одна дуже гостра реакція, власне, ну, це висміювання, так, масове. Купа мемів, купа жартів політичних про те, як, власне, відреагували там, включно про те, що там НАТО заявило, що ніякого вторгнення на територію НАТО немає, бо 30 хвилин тому Польщу виключили з складу НАТО. Да? <laughs> От такого от, чому? Тому що довго очікували, так? Ви кажете, дійсно, що діло в досвіді, очікували реакції. Але от загалом оцінити, а не створює це взагалі прецедент для формату існування НАТО? Адже вже чимало часу, так, українська війна, власне, війна в Україні, власне, показала оці от моменти пробілів у політиці НАТО, у рішучості НАТО, у деяких діях НАТО. І це зрозуміло, що з однієї сторони не можуть країни, так, яких не чіпали, одразу ринуться в бій. Але все ж, так, ми бачили чимало моментів, які дуже багато питань викликають, зокрема щодо рішучості. І коли же ж канцлер Німеччини Кай Мерц сказав, що, скоріш за все, доведеться створювати новий альянс, так, з країн деяких, який буде альтернативою або заміною навіть Північно-Атлантичного альянсу. От вам загалом здається, сьогоднішня ніч, якщо вона повториться без рішучої відповіді, це можна вважати якимось умовним вироком НАТО як розпис у певній безхребетності?
Ну, те, що НАТО переживає на найкращі часи, це всі розуміють. Те, що ключову роль відіграє Сполучені Штати Америки, тут я не відкриваю вам якоїсь нової істини. Але я б ще, в принципі, трошки почекав із похоронами НАТО остаточно. Тому що, да, є, звичайно, цілий ряд країн, які не мають ні армії, ні можливості створювати армію, ні бажання створювати армію. Але питання в тому, що до переоснащення своїх армій Європа приступила тільки зараз, і їм справді потрібно 5-7 років для того, щоб там кістяк країн утворив достатньо потужні, серйозні армії з потужним ВПК і так далі, і так далі. Що з того вийде, сказати достатньо тяжко. Але я поки що повторюся, що я не вважаю, що росіяни готові до того, щоб розпочинати наземні операції на території НАТО. І я не впевнений, що вони готові йти далі, ніж запуск шахідів. Сьогодні те, що ми бачимо, це спроба подивитись, як можна розширити рамки червоної лінії. Але в зрозумілій перспективі, там рік, наприклад, а точніше до закінчення української війни, я вкрай сумніваюся, що росіяни готові будуть починати воєнну операцію, наземну операцію в Прибалтиці, в Балтійських країнах, чи то в Польщі, чи то в будь-якому іншому місці.
Ну, гаразд, ви кажете, що ви не очікуєте, що буде щось більше шахедів, так? А якщо раптом при наступному масованому обстрілі ми побачимо, що декілька ракет пролітають територію Польщі, як це тоді?
Мені тяжко відповідати на футурологічні питання. Тобто ми маємо ситуацію, коли ми зараз не розуміємо відповідь на головне питання, як відповість на всю цю історію Трамп. І від того, як він відповість або не відповість, ми можемо сказати, будуть прилітати ракети чи не будуть прилітати ракети. Бо існує вірогідність, коли після його відповіді ніяких ракет ніхто нікуди запускати не буде. А існує вірогідність, що якщо він не відповість, ну тоді, в принципі, Росія остаточно свариться із Сполученими Штатами Америки і лягає під Китай. Це інша теж модель взагалі всього того, що буде відбуватися. І там уже Китай буде приймати рішення про те, як він буде вести переговори із європейцями і американцями, або, можливо, навіть європейцями без американців. Тому в цьому випадку, ну, ми маємо точку біфуркації, від якої там дуже багато чого буде залежати.
Ну, тобто наступні атаки, власне, їхні реакції, те, що заявить США, і покажуть принаймні вектор подальший розвитку подій в контексті таких от провокацій, так?
Звичайно. Да, безумовно.
Ну, гаразд, пане Вадиме, а що, власне, от подивитись на реакцію Росії, от що б ви сказали? Адже з того, що я бачив на даний момент, вони сказали, що це все вигадки.
Ну, це слід було чекати, вони нічого іншого не могли сказати. Тобто вони не збираються говорити про те, що ми розпочали агресію проти Польщі. Вони будуть і далі говорити про те, що це українські дрони, українські ракети, і тут нема чого сумніватися навіть.
Ну, раніше вони намагались, вони хоч казали, там, не знаю, що українські реби збили нашу радіолокацію, випадково залетіли, вибачте. А тут взагалі навіть не будуть намагатись.
Ні, ну дивіться, ну якщо дрон пролетів до 300 кілометрів в глибину Польщі, сказати про те, що це український РЕБ, ну це виглядатиме як просто сміхота. Тому вони просто чітко відморожуються і говорять, це українські дрони. Крапка, все.
Ну, гаразд, ви неодноразово піднімали тему, ми з вами вже колись трішки її піднімали, про, власне, економічні оці перемовини США-Китай, так, які мають орієнтовно завершитись ближче до кінця року. І от, власне, чи очікуєте ви, що якщо дійсно Китай не був проінформований, а США буде готова до більш, можливо, рішучих дій по відношенню до Росії, що це може бути ще один такий момент зближення між США і Китаєм, аби трішки спільно, ну, покарати Росію в певних аспектах?
Збудження – це неправильне слово, тобто в даному випадку вони можуть знайти певні точки дотику по тому, щоб притиснути Росію. Але дивіться, поки що ми маємо занадто мало вводних на цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо. Тому дуже тяжко щось говорити, тому що кожна інший варіант він передбачає масу інваріантів. Тому я вважаю, що нам, на жаль, потрібно зараз дочекатися того, щоб зрозуміти, що скаже США, як воно, ну, ми зрозуміємо напрямок їхнього руху. Ми не бачимо заяви МЗС Китаю, тобто від цього теж буде дуже багато чого залежати. І просто зараз ми насправді гадаємо, більше гадаємо і говоримо про те, що ми здогадуємося, ніж можемо реально аналізувати.
В цьому форматі так, адже тут знають лише ті люди, які безпосередньо беруть участь в цих перемовинах, так, на ці теми. Ну, гаразд, пане Вадиме, якщо підсумувати всю нашу розмову, так, от враховуючи те, що ми знаємо, так, і які припущення робити безпечно або раціонально, так, в даному контексті, от ви би як підсумували, власне, от ніч на 10 вересня, що вона собою являє і що показала чи не показала?
Вона показала тільки те, що Путін запустив пробний шар для того, щоб зрозуміти, як він може або не може розсунути червоні лінії по відношенню до НАТО. І з іншої сторони, логіка Путіна полягає в тому, що він розуміє, що він з кожним днем втрачає все більше суб'єктності. Він вважає, що такими діями він може здобути більше суб'єктності. Ну, створивши конфлікт десь в іншій точці, він відкидає питання України і пробує повернути власну суб'єктність. Моя точка зору, що це шлях в нікуди, тому що він сам собі стріляє в ногу. Але тим не менше, от він буде пробувати рухатись саме в цьому напрямку.
Ви маєте на увазі просто робити, ну, в даному контексті це не зовсім правильне слово, але пакості, аби самоствердитись?
Безумовно, безумовно, десь так і можна говорити.
Дякую, пане Вадиме, вам за цю розмову. Будемо сподіватись, коли будемо мати більше інформації, зможемо побачити так напрямок руху цього вектора. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Вадим Денисенко. Пам'ятайте головне, це буде Україна!